Курва, блядь, заріжу. <laughs> Ай. Так, вітаю, вітаю. Летимо. Вже будемо випадати. Хутенько. Випадати, кстати, хутенько. Ай, полетіли. Полетіли, полетіли, полетіли. Хутенько ось у нас є два сундучела. Раз. Йомай. Супер. Дробовичок хитнули. Дробовичок апнули. Хутко зараз бронюху підпитися. Іти людей. М, так, ну це таке. Та й таке. Та й таке. Хтось туди впав, я бачив, ну. Ти куди побігло? Йомаю, ну я не хочу за тобою, курва, бігти, блядь. Ну то ж. Ботярські історії ці. Нецікаві. Ну добре. О, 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 о. Це гарний ствол. Ой-ой, ой-ой, ой-ой. Це дробовик. Уху. Так, так. Добрий раночок, добрий раночок. Кажуть, з пробудженням вас. З пробудженням. Так, ну добре. Хить. Так, гамно дали. Гамнисько, гамнисько. Е, гамнисько нам не підходить, фу. Фу, на це гамнисько, ах ти ж. Це хто, блядь? Це хто там такий дерзкий? Дерзкий. Угу, угу. Хить. Так, то теж таке собі. Та й таке. Розносимо все підряд. Оп, оп, карточку, хить. Сюда. Хутенько побіг. Побігла. Побіг, побігла. Так, хорош, хорош. Що в нас дробовик? Ага, дробовик, бляха, майже голий. Це що таке, не перезаряд. Це не діло. Погано так. Полетіли. На ходу все збираємо. Так, що в нас тут є ще? О, ти. Та це клієнт. Ой-ой-ой. Що там мені випало щось? А, о! Бляха, налякало якраз мене. Скажімо так. Нехай своєчасно, майже своєчасно випало. Що це, дробовик? Синій дробовик. Зашибісь. Підбираємо. Нам підходить, підходить.
Гарні сині дробовички нам підходять. Так, що, поплаваємо. Нам там просак синій забрали. Ага. Опа, опа, гля. Що, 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 що? Що, ні? Бля, каже, курва, гля. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, ёшки, яй-яй. Тихесенько, тихесенько. Треба з цим обережненько. Обережненько. Якийсь бубер, курва, гля. О. <laughs> Та йди сюди. Та йди сюди. Е ти, курва, блядь. Ти гля, ти гля, які бігучі. Бігучі та й стрибучі. Скотиняки маленькі. Так, о, ого. А дай-ка ми чуть-чуть. О, чуть-чуть. Кстати, чуть-чуть. Чуть-чуть то є. Ой-ой, тихо. Помінятись хутенько. Де ви? Любі друзі, не кажіть, що ви зверху. Ну це ж неможливо. Хи ти глянь, а. Ну ти ж такі от, а? Глядь на них. Курва, блядь, заріжу. <laughs> Ай! На нахер з дробовика добив таки. <laughs>